Слава Україні, друзі! Героям слава! Не забуваємо дякувати нашим захисникам, які ще досі на нульових захищають нас від ворога. Донати на дрони камікадзе. А сьогодні у нас буде на відео мотокоса Yamamoto п'ятсот двадцять Pro. Але сьогодні ми будемо показувати вже не як вона косить, ми вже показували, а будемо показувати, як доглядати за мотокосою. Ну, бачите, вона в мене грязна, бо вона завжди в роботі. Вся запачкана. Так, щоб розкрутити, потрібно два таких шестигранника, два вверху, щоб розкрутити два болта, і один внизу, щоб зняти нижній редуктор, ну то вже пізніше покажемо, коли будемо змащувати. Так, зараз нам потрібно, я вже розкрутив, як ви бачите, все порозкручував. Зараз достаємо вал. Він в мене вже сухий, так як вона досить багато косить. За незручності вибачайте, бо в мене проблеми з зором, як ви знаєте. Хто не знає, то нагадую, що я це все роблю настільки, наскільки можу сам зробити. І показую вам. Можливо, комусь таке відео стане в пригоді. Я не змащую вала всього по всій довжині. Тут неможливо так достати, значить прийдеться змастити вал ось таким чином. Змастимо його знизу. І шприц в мене звичайний, як ви бачите, бо такий шприц дорогий. Та він кращий, але він багато коштує. І коли ми будемо запихати, він буде змащувати себе по всій довжині, щоб не, не змащувати його всього. Я думаю, ви зрозуміли задум. Я думаю, таке відео стане корисне для тих, хто не знав. Так, тепер будемо попадати. Попав, попав, трохи, трохи не так, як би хотілося, ну вже як є. Так. Все будемо просовувати. Тепер тільки потрібно попасти По тих всіх втулках. О, то пішло. Пішло. Бачите, досить швидко. Так, то потім ми скрутимо. Зараз будемо переходити до змазування нижнього редуктора. Я вже тут теж все відкрутив. О. Оп. І ось я його. О. І стараємось чим побільше туди задавити змазки. Чим частіше будете змазувати мотокоси, тим довше будуть вони вам служити. Не потрібно буде часто купляти редуктора. Так. На коліні незручно. Так, не знаю, чи я там щось вдавив, чи не дуже. Щось воно не хоче видавити. Так, зараз ми. Так. Добре, ще. Щось попало мені туди, чи що? О. Так. Щось воно потрапило.
Так, ну добре, я думаю, достатньо. Так, тепер будемо закручувати все на місце. Шестигранник. А де шестигранники є? Ага. О. Так. Все, нижній редуктор закрутили. Тепер переходимо до Так. Тут головне попасти все на місце. О. Так. О. Так. Затягуємо все максимально, тільки не зірвати різьбу на болтах. Бачите, це якщо людина з поганим зором з такою задачею справляється, то для зрячої людини взагалі нема проблем. Ось так. Ставимо лайк, обов'язково коментуємо, підписуємося на канал. До зустрічі в новому відео.